iOS 19 – велика перезагрузка, новий дизайн, нова Siri і нова ера Apple. Що, якщо я скажу вам, що Apple готує одну з найбільших змін в історії iOS? І мова не про чергову темну тему чи новий віджит. Це щось більше. iOS 19 може перетворити ваш iPhone на зовсім інший пристрій без перебільшень. І сьогодні я розповім вам все, що вже відомо про це оновлення. Влаштовуйтесь зручніше, поїхали! Вітаю, мене звати Ірина і ви на каналі STOReinua. Тож з чого починається революція? Кажуть, з іконок? Так, звучить дивно, але саме з іконок починається редизайн. За чутками iOS 19 Apple нарешті змінить зовнішність оперативки. Стиль ближче до Vision iOS, який ми вже бачили в гарнітурі Vision Pro. Тобто круглі іконки замість звичайних квадратів, напівпрозорі шари інтерфейсу і ефекти глибини та об'ємних тіней. Все це зробить взаємодію з iOS візуально живою, майже тактильною. І це не просто візуальні зміни. Apple вже тестує нові підходи в системних застосунках, тож iOS 19 може кардинально оновити вигляд вашого смартфона. Кажуть, що це буде дизайн з нуля. Тож що зміниться ще? Нові спливаючі меню з главною анімацією та великими кнопками, менше дрібних елементів, більше повітря і простору. Логіка оформлення наближається до iPadOS та visionOS. Але головне, усі застосунки Apple отримують новий інтерфейс. І стороннім розробникам доведеться швидко адаптуватися. Apple, як завжди, буде безжальною. Не оновив дизайн – вилетів з App Store. А значить, нам доведеться оновлювати навіть найдрібніші додатки або купувати нову версію заново. Рідна камера теж зміниться і не просто зовні. Видошукач займатиме майже весь екран. Знизу зручний перемикач між фото та відео. Угорі швидкі налаштування, наприклад, якість відео, частота кадрів. А всі розширені налаштування, як завжди, глибоко в меню. Дякуємо Apple. Профі-режиму досі немає, зате дизайн стає ближче до Final Cut Camera. Візуально супер, але функціонально все ще обмежено. Поки що. А тепер поговоримо про Siri. Siri вже давно поступається конкурентам, але iOS 19 може це змінити. Apple планує перебудувати Siri з нуля, і це не метафора. Siri стає частиною великої мовної моделі LMN. Вона зможе краще розуміти запити, контекст і давати людські відповіді. Нарешті з'явиться інтеграція з ChatGPT та Google Gemini, які, до речі, вже знайшли в коді бета-версії iOS 18.4. І найголовніше, це буде єдина Siri для всіх пристроїв: iPhone, iPad, MacBook, Apple TV та навіть HomePod. Більше не буде розумної Siri на iPhone і дурнуватої на колонці. Переходимо до підтримки пристроїв. І тут у нас хороші новини. Всі смартфони, які отримали оновлення iOS 18, отримують оновлення iOS 19. Навіть iPhone XR та XS залишаються у грі, але чудес не буде. Частина нових функцій буде недоступна на старих моделях. І, звісно, продуктивність буде відчутно нижчою. І це не заговори Apple, просто сучасна iOS буде значно важче, і, відповідно, старі гаджети вже просто не зможуть її тягнути. Тож коли чекати реліз? iOS 19 представлять на WWDC уже в червні, і це буде бета-версія, а офіційну версію ми, як зазвичай, очікуємо у вересні. А деякі обіцяні функції аж навесні 26-го року. І так, частину AI інструментів для Siri перенесли вже вдвічі з iOS 18.4 до iOS 18.5, а тепер узагалі до iOS 19. Apple офіційно заявила, що їм потрібно більше часу. Ну а ще із цікавих фактів кажуть, що Apple піде шляхом Microsoft. Є цікава тенденція, все частіше в кругах говорять, що Apple може відмовитися від номерів iOS. Просто iOS – постійно оновлювальна система, як це вже зробили Microsoft із Windows. Але ми всі пам'ятаємо, як це вийшло з Microsoft. Тож iOS 19 – це не просто нове оновлення, це крок у бік нової філософії. Більше AI, новий вигляд, єдина Siri і глибока інтеграція між усіма пристроями Apple. Чи стане ця система революцією, покаже Apple. Але одне вже зараз зрозуміло: Apple готує щось більше, ніж просто нові функції. А що б ви хотіли побачити в iOS 19? Напишіть в коментарях, чого не вистачає саме вам. Можливо, саме вашу ідею втілять у наступному оновленні. А поки став лайк, якщо додивився відео до кінця. І підписуйся на наш канал, якщо хочеш не пропустити всі новини у світі техніки. До зустрічі в наступному відео. Або так, побачимось. Ні. Побачимось в наступному відео.